Наша сьогоднішня Європа смертна, вона може померти.
Dix ans, bien
Ризик бути ослабленим або навіть пониженим є величезним, тому що ми перебуваємо в безпрецедентний момент потрясінь у світі, прискорення великих трансформацій.
la lucidité et l'honnêteté de reconnaître que la bataille, loin de là, et qu'à l'horizon de la prochaine décennie, cet horizon-là, il nous faut
Потрібно вже зараз робити вибір щодо питання миру та війни на континенті.
Ну, як то кажуть, а в чому він не правий? Ми розуміємо, що якщо не покінчити з Путіним зараз в Україні, це може спокійно розв'язати руки не лише йому, а й ще й іншим диктатурам та дозволити їм розпочати велику війну проти всього цивілізованого світу. І хоч зараз, наче нарешті вдалося проштовхнути допомогу для нашої країни в Штатах, розслаблятися не можна. Причому не лише нам, а й усій Європі.
d'être fragilisé les
Необхідно брати відповідальність за розвиток власної європейської оборонної промисловості.
parce que nous sommes dans un moment inédit de monde d'accélération grande transformation.
Європа має показати, що вона ніколи не була васалом Сполучених Штатів і що вона також знає, як розмовляти з усіма іншими регіонами світу.
Et mon message d'aujourd'hui est simple.